Сьогодні Баранівка намагається у святкуванні не поступатися Києву, Харкову чи Донецьку, адже тут гостей міста зустрічають танцювальними флешмобами. Святкові заходи у Баранівці майже одночасно тривали і на імпровізованій сцені, де своїми танцювальними виступами вітали юні місцеві таланти, і офіційній, де з днем народження місто вітали його керівники, гості з інших районів Житомирщини та представники обласної влади.
Щиро вітаю вас з цим святом, з Днем міста, міста, яке розташовано на границі прекрасного зеленого Полісся і Золотого Поділля.
Попри квітучість і красу, символом міста над Случчю завжди був фарфор, який свого часу продавали в усіх куточках колишнього Радянського Союзу і навіть за кордоном. Саме про нього з ностальгією згадували і чиновники, і колишні працівники місцевого підприємства, яких у місті шанують. Декількох навіть нагородили званням почесних жителів Баранівки.
Кругом знали, що таке баранівський фарфор. Я дуже багато бачила виставок зарубіжних фарфорів і сама участвувала на них, і гордість велика за те, що наш завод такий славився. І ми надіємося, що ми його відродимо, і слава наша буде в віках увінчена дітям, внукам, правнукам, і так всім буде.
Тим часом міський голова каже, влада намагається все зробити, аби відродити фарфорову славу Баранівки, та у день народження тут і нині є чим пишатися.
Відбувається така економічна трансформація, у нас з'являються види діяльності, саме такі підприємницькі, де фізичні особи, підприємці створюють робочі місця, займаються такими новими видами діяльності. Це деревообробка, це меблеве виробництво і таке інше. Тому віримо в себе, віримо в кожну людину, яка тут мешкає в цьому місці, бо ми хочемо тут жити і ми будемо день за днем брати відповідальність за кожний квадратний метр землі. Тому свята – це також якийсь рубікон, це можливість подивитися на себе, на зроблене.
Найближчими планами Анатолій Душко називає роботу над будівництвом гідроелектростанції на річці Случ, а реалізованим вже є покращення роботи комунальної сфери міста за допомогою нової придбаної техніки за сприяння Володимира Литвина, яку представили на святі. Навіть з думками про майбутнє свято залишається святом, а відзначати день народження улюбленого міста жителі Баранівки вміють. Щиро вітають навіть наймолодші.
Баранівко, рідна нене, ти одна навік у мене, я твоє мале дитя, присвячу тобі життя.